Всім доброго ранку. Ми зараз знаходимося у притулку для тварин. Точніше, дільниці тимчасового утримання.
Це в нас собачка Шельма. Ми її знайшли у підлітковому віці на вулиці Соборна. Вона була в дуже поганому стані, вона була зневоднена, дуже худа, майже не підіймалася сама на лапи. Ми її забрали до нас, підлікували, продавали вітаміни, стерилізували, вакцинували. Тепер вона отака гарнюня, шукає новий дім, дуже ласкава собака, майже велика кішечка. <laughs> Буде дуже добрим охоронцем і другом у сім'ї.
Це якась порода?
Ні, просто велика, дуже гарна собака.
Дуже лагідна.
Марсель, він метис німецької вівчарки. Його забрали з вулиці, він майже місяць блукав по селищу ПЗТО. Був і на стройбазі, був і на літмаші, питався знайти собі новий дім, але ніхто його так і не взяв собі. Ми його забрали, тепер шукаємо йому нову домівку. Дуже ласкавий пес, буде дуже добрим компаньйоном у сім'ю. Він не охороняє зовсім, але це дуже вірний друг.
Це собака. Її вивезли військові з Донецької області та дуже попрохали нас її прийняти. Зараз вона проходить лікування. Вона немножко така худенька, занедбана, але найближчим часом, після стерилізації, вже будемо сподіватися, що вона прийде до норми і буде шукати собі нову домівку. Чи я одна за всіх віддуваюся? <laughs> Ця гарнюня до нас потрапила з Більбесу. Її викинули. Вона була дуже худа. У неї був рак молочних залоз. Завдяки клініці Рона ми її прооперували, удалили молочну гряду. Вона зараз проходить реабілітацію і буде потім пристраюватися у новий дім. Вона молоденька, їй років 6, ну, таке середніх літ. Буде дуже добрим компаньйоном в сім'ї. Знає ліжко, знає машину, дуже любить спілкування. Дуже добра дівчинка. Может, хватит? <laughs> У меня уже фантазия заканчивается.
А є тут якісь, може, знаєш, зараз цікавить усіх, то може з Донецької області когось привезли, чи волонтери?
Ну, це ж одна я була, рассказывала такая, что да, військові вивезли.
Це да, да? А, блядь, подскочила.
Ротвейлер еще есть.
Да.
Бросают.
Наташа, а морквинка, ви зробили вже їй операцію про неї теж?
И військові
Не, она оперированная ж была до нас. Ну, там же ж.
и не откажешь и в то же время, ну, пристроим, не пристроим.
Не, там. У. У.
Це накопили.
У. У.
Одно дело, когда хлопец говорит, у меня ни мамы, ни папы, ни жены, и не с кем собаку
Да. Да. Да.
А ця собачка, що в неї ніж.
оставить. Пока я на фронте, пусть у вас, а це их тоже ж не откажешь, и здесь.
Ты красавец такой.
А цей песик, що в нього ніжки немає, що три ніжки.
У, Хейли. Хейли, поговори. Поговорим? Поговорим, давай поговорим. Да. У.
Три лапы.
У.
Да, забрали.
Хейли. У. Хейли.
Забрали, забрали.
Хейли.
Месяца два, наверное, было.
Хейли.
А чё? Хорошая собака. Он его увидел, да, и сразу говорит, это моя собака. Вот вам. Как каждый можно снимать документальный фильм.
Только увидел.
Ё-моё. Ты красава. Одни из самых умных собак в природе. Пастушьи.
Тищабакин большой такой.
Я мастер притулка тимчасового утримання бездоглядних тварин Кисельов Олександр. Наш притулок тимчасового утримання тварин заснован на базі комунального підприємства «Затишне місто». Довгий час в місті вирішувалась проблема безпритульних тварин. Збирались петиції на будівництво притулку. Нарешті в 2018 році на базі КП «Затишне місто» було засновано притулок тимчасового утримання безпритульних тварин. За 7 років було зроблено багато роботи непосредственно працівниками притулка, щоб нашим найменшим друзям було комфортно перебувати у нас в гостях. Згодом дерев'яні вольєри прийшли в негодність, було відремонтовано та облаштовано для більш комфортного перебування наших гостей. Так було, подивитись, так стало. І кожен рік ми какую-то часть покроково ремонтуємо. Власними силами було відремонтовано 74 вольєри за останні 5 років. Значить, притулок з тимчасового утримання бездоглядних тварин виконує усі необхідні заходи, спрямовані на поліпшення санітарно-епідеміологічної обстановки міста, а саме відлов безпритульних собак, перетримка відловлених собак у карантинному секторі, щодобовий огляд лікарем ветеринарної медицини Вікторії Марченко, щодобова робота з адаптацією та соціалізацією тварин. Этим у нас занимается Новикова Наталья, фахівець з відлову. Она занимается соціалізацією. Інформаційна робота з населенням щодо сказу та поводження з безпритульними тваринами. Проведення профілактичного щеплення тварин від сказу вакциною, яка надається Павлоградською районною державною лікарнею ветеринарної медицини.
Щодобова санітарна обробка карантинного сектору інвентарю, обладнання ветеринарного комплексу, проведення дегельмінтизації та обробки від ектопаразитів усіх прибувших собак до нашого притулку, проведення стерилізації, проведення маркування тварин яскравою біркою з індивідуальним номером, проведення лікування тварин у разі необхідності, а також проведення робіт з прилаштування соціально адаптованих собак новим власникам. Ну, от одна із історій тваринки це Молі. Нам її подкинули на Харківську 8А. Ми її покупали, бережно постригли, прилікували та вакцинували. Да, вакцинували. Після цього Молі було не впізнати. Набравши сил та ставши зовні набагато гарнішою, тварину після карантину була випущена у своє звичне середовище на радість мешканцям. Крім того, дані послуги відлов, стерилізація, вакцинація від сказу та адаптація тварин, влаштування у сім'ю для населення надаються притулком безкоштовно. Показники роботи притулку. Я еще хотел, я извиняюсь, всем раздать, чтобы у каждого было. Это итоги нашей работы. Ну, у всех руки заняты, я понял. Потом возьмете. Значит, за 7 лет нашего существования, с 18 року, значит, нашим притулком відловлено 2088 собак, випустили 1235 собак, прилаштували 711 і стерилізували 813 собак. Это за 7 років нашей работы. Я считаю, это неплохие показатели вообще. В среднем у нас выходит одна собака в день. Ну, 300 с лишним мы вылавливаем каждый год. Притулок веде постійну роботу соціалізації на протязі року. Соціалізація – це знайомство собаки з новими враженнями, відкриттями, включаючи нових людей і інших тварин. Ми надаємо невідкладну медичну допомогу, допомагаємо тим, хто потрапив в пастку, допомагаємо тим, кого залишили на призволище, Піклуємося за ними 24 на 7. Допомагаємо тим, кого залишили без допомоги. Ми завжди раді гостям та друзям в нашому притулку. Це на кадрах приїжджали к нам школьники з сел, з наших школ міста Павлоград и прочее, прочее, прочее. Проводили раніше до війни день открытых дверей, практически раз в квартал. Завжди раді зустрічі з нашими волонтерами. Да, у нас приїжджають волонтери з допомогами, помогают, подкармливают собак, привозят им гостинцы, разные сладости, вкусняшки. Наше найважливіше завдання – допомогти тваринам знайти свій дім. За весь час роботи ми влаштували в сім'ю 711 собак. Дякуємо вам за увагу. Завітайте до нас ще.
Є факти, коли на гарячу лінію міського голови і на наш службовий телефон комунального підприємства «Муніципальна варта» звертаються громадяни, де фіксують на території міста стаї собак. Це різні райони, і район автостанції, і район 40 років жовтня, і центр міста. І ми відразу реагуємо, повідомляємо працівникам притулку КП «Затишне місто». 2 тижні по тому був зафіксований факт, де звернулися громадяни колективно з вулиці Харківської. І ми виїжджали, сумісний провели рейд, я про це вже повідомляв, виїжджали за участю працівників КП «Затишне місто», працівників притулку. Виїжджали за яким фактом? Факт того, що громадянин не дозволяв забрати агресивних собак. В першу чергу там одна була агресивна собака, яка кидалася на дітей постійно, заважала громадянам проходити до під'їзду, до будинку до свого, це по вулиці Харківській, 76. Тому він вів себе агресивно. На нього був складений адміністративний тоді протокол за участю Національної поліції міста за статтею 173 «Дрібне хуліганство». І також там був складений адміністративний протокол за статтею 152 Адміністративного кодексу «Порушення правил благоустрою». Ну а працівники затишного міста, працівники притулку агресивну собаку тоді зловили і помістили в вольєр. Такі факти є.
Там я хотів.
Представте ще повністю ваше прізвище, ім'я, правильна посада.
Я понял. <clears throat> Начальник відділу з благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта» Сербін Сергій Олексійович. Я там значить, ще хотів звернутися до громадян нашого міста, враховуючи те, що працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» постійно забезпечують охорону громадського порядку на території міста, патрулювання, профілактику правопорушень. Є факти, на жаль, є факти у нас вже от в березні місяці зафіксовані, коли <clears throat> громадяни порушують правила вигулу собак. І такі факти зафіксовані вже адміністративно на території, в першу чергу, центра міста, це дитячий парк, це сквер Шевченка, де на зелених зонах, там, де діти грають, значить, вигулюють собак з поводками, але без намордників. А є такі факти, де ми фіксували на адміністративний протокол після попередження вже. Тобто відразу було попередження, а потім на другий раз склали адміністративний протокол і запросили на адміністративну комісію для прийняття рішення згідно чинного законодавства. Тобто вигулювали собак, вони були великого розміру, один раз був пітбуль породи, без намордника, без поводка. Да, він вроді би йшов поруч з хазяїном. Однак це порушення і правил благоустрою, і порушення адміністративного кодексу.
А якщо собака на повідку, чи обов'язково намордник одягати?
Так. Значить, обов'язково. Особливо, коли вона таких боксерських пород і так далі, дуже великих розмірів. Тому практика показує, я от 17 року в інспекції з благоустрою, практика показує о тому, що були такі факти, коли навіть з поводков, особливо коли жінки вигулюють, виривається і біжить. Не утримала, побігла, але без намордника. І є факти, коли люди звертаються за медичною допомогою до медзакладів, коли вкусили собаки.
Ще таке питання, чи настільки вже у нас люди культурні, щоб прибирати за своїми собаками, чи це проблема, і чи муніципальна варта може там якось, щоб носили пакетики з собою, там, ну, таке питання, ну, це життя.
Скажу відкрито, є такі факти. Мої колеги, працівники груп швидкого реагування муніципального робили зауваження, проводять профбесіди. В першу чергу, там, де у нас шикарні зелені зони, це сквер Шевченка, такі факти були у 2024 році. І працівники підходили, представлялися, робили зауваження. І сквер Шевченка, дитячий парк, травневий парк. В першу чергу звертаємо увагу Там, де велика кількість людей, дітей, людей, громадян. І, ну, люди реагують добре, добре. Наступним разом ми візьмемо з собою, приберемо. А є, навіть фіксували ну, для себе фіксували на фото, відеофіксацію, де відразу прибирали. Такі факти є. Прибирали за собаками.
Семь щенков.